Росія розуміє, що у випадку використання ядерної зброї невідворотність покарання буде фактом. Якщо спецоперацію російський диванний глядач підтримує, то використання ядерної зброї навіть найбільш, вибачте, упороті росіяни, ну, будуть ставити знак питання. Є слова вже керівника комендатури гарнізону Запорізької АЕС некоєго Валерія Васильєва, який сказав, або тут буде російська земля, або буде тут випалена земля. Ну і не забувайте, що рішення ухвалює не військове керівництво в Російській Федерації щодо спецоперації так званої, а саме Путін. Ну, зокрема, Організація Об'єднаних Націй про це вже е, <clears throat> видала свій прес-реліз буквально декілька днів тому назад, що людство перед ядерною катастрофою. Хоча довіряти Організації Об'єднаних Націй також зараз е, на сто відсотків я б не став.
Ядерний шантаж. В Р Ф виключили ядерний удар. Так його чекати?
Дивіться, використання Росією ядерної зброї є надзвичайно ризикованим кроком. Чому? Три причини. Перша причина чисто військова. Росія розуміє, що у випадку використання ядерної зброї невідворотність покарання буде фактом. Скоріш за все, це є стримуючим фактором. Але при цьому і Заход розуміє, що від Росії можна очікувати що завгодно. Тому оці коливання, да, страху, вони дуже помітні. Ну і плюс ми ж розуміємо, що ядерна загроза – це вдалий інструментарій для того, щоб підштовхувати західного спостерігача, виборця, громадянина до а, тиску на уряд, на свої уряди щодо змуж, примушування України щодо перемоги. Другий компонент – це ідеологічний. Уявіть собі, є, використ... Росія використовує ядерну зброю, тоді це вже не спецоперація в її е, розумінні. Це вже е, фактично, е, коли Рубікон переходиться. І тобто оця справедлива війна, да, яка є в усвідомленні начебто звичайного росіянина, вона вже втрачає свій зміст. А на це Росія поки ще не готова йти. Ну і третій момент, чисто електоральний. Е, якщо спецоперацію російський диванний глядач підтримує, то використання ядерної зброї навіть найбільш, вибачте, упороті росіяни, ну, будуть ставити знак питання. Незважаючи на о, активну пропагандистську машину, яка може виправдати будь-що в Росії. Все ж таки ядерна зброя – це значні руйнування.
Тому на даний момент використання з боку Росії ядерної зброї, враховуючи воєнний, ідеологічний і електоральний компонент, який може ослабити, да, ну, роль Путіна як е, людини, яка захищає Російську Федерацію, він е, виключає використання ядерної зброї. Але є одна неприємна деталь, яку я, на яку я б звернув увагу наших глядачів. Це ядерний шантаж, який здійснює Росія щодо ситуації навколо Запорізької атомної електростанції. На даний час е, є повідомлення, що ЗАЕС заміновано, і будь-яке необережне випадкове попадання боєснаряду може здетонувати жахливі наслідки не тільки для регіону, а й для всієї України. Є слова вже керівника комендатури гарнізону Запорізької АЕС некоєго Валерія Васильєва, який сказав, або тут буде російська земля, або буде тут випалена земля. Фактично це погроза. Російська Федерація використовує ситуацію напруження, напруження навколо ЗАЕС як ще один аргумент для примушування України до переговорів. Власне, як і останню зустріч Ердогана в Сочі з Путіним. Тобто це і кнут, і пряник. Пряник – це Ердоган, який має, я так розумію, донести певний сигнал до Зеленського. Ну, а кнут – це якраз е, е, можливість, да, е, надзвичайної ситуації навколо Запорізької атомної електростанції. Я просто хочу звернути увагу, що загрозу уявляє що? Там знаходяться контейнери з ядерним паливом. Ви розумієте, що це, ну, не те, що потенційно ризикована річ, це потенційно вибуху... річ, яка може нанести потужний удар по здоров'ю українського населення навколо Запорізької атомної електростанції. Незрозуміло, куди буде вітер йти, або на територію Автономної Республіки Крим, або територію Донбасу, або навіть на Київ. Тому тут е, я б звернув увагу на, на тих експертів, які дійсно б'ють в набат зараз. Це питання надзвичайно складне. З іншого боку, я би не хотів, щоб, е, знаєте, українці розуміли це все, це жах, це страхіття, ми маємо негайно зараз піти на умови Росії. Росіяни контролювали Чорнобильську атомну електростанцію. І, в принципі, нам вдалося їх витіснити з півночі Київщини. І одну проблему ми вирішили. Звісно, тепер питання контролю за Енергодаром і Запорізькою атомною електростанцією стоїть більш актуальніше.
Тут, Олеже, хотілося б трохи розвинути цю тему в, щодо ядерного шантажу. Ну, ми розуміємо, що військовий паритет між Україною і Росією є нерівнозначним, тому що ми є не ядерною країною, Російська Федерація є ядерною державою. Тобто ми не можемо навіть гарантувати взаємного ядерного знищення. І таким чином наші перемовні позиції, вони дійсно є нерівнозначними. Чому насправді Америка може з Росією говорити язиком ультиматумів, мовою ультиматумів? Тому що вони можуть гарантувати Росії повне ядерне знищення. Так само, як і Росія може залякувати весь світ ядерною катастрофою. В цьому контексті, ну, перше питання. Буде ядерна війна, бо деякі кажуть, що ну, ядерної війни не буде, буде ядерний хаос. Наскільки взагалі такий сценарій можливий? І друге питання в цьому контексті в мене. Чому зараз виникає питання цього ядерного шантажу? Ну, зрозуміло, там Запорізька атомна енергостанція актуалізувалася. Чи, можливо, в Росії завершились будь-які аргументи, якими можна тиснути на Україну? Тому що ми бачимо, що ракетні бомбардування, сухопутна операція, я не знаю, там морська окупація, вона не впливає на рішення військово-політичного керівництва України. Чи справді аргументи в Росії закінчуються і настав час залякувати нас тим, ну, чим дійсно ми не можемо відповісти?
Контроль Росії над Енергодаром, ядерний шантаж – це дійсно один з, на мою думку, останніх аргументів Росії для того, щоб припинити контрнаступальну хвилю, яка поступово реалізується українськими збройними силами, зокрема в Херсонській області. Тобто, да, протиставити там особовий склад чи е, зброю для війни четвертого покоління Росія вже не може. Вона може перекидувати, але навіть проводячи приховану мобілізацію, формуючи добровольні загони в деяких областях і автономних республіках, але суттєво змінити ситуацію на півдні Росія не може. Як вона може це зробити? Лише тиснути. Ситуація з дипломатичним тиском на Європу провалилася. Ми це обговорювали на наступних минулих тижнях. Тепер залишається, знову ж таки, або військовий інструментарій, або ядерний шантаж. Ядерний шантаж для Росії найбільш привабливий з точки зору аргументації. Ну і не забувайте, що рішення ухвалює не військове керівництво в Російській Федерації щодо спецоперації так званої, а саме Путін, тобто політичне керівництво. І одна з проблем цієї війни полягає в тому, що Путін, який не є військовим, До речі, військові могли б розуміти всі ризики, в тому числі і для Збройних сил Російської Федерації, які знаходяться на окупованій території. Але при цьому Путін може спокійно, да, заплющити очі як на безпеку своїх військових, як на безпеку цивільних мирних громадян України на цій території. Тому це, звісно ж, не вселяє оптимізму при аналізі цієї ситуації. І все ж таки, у випадку реальності ядерної, використання ядерної зброї, повірте, західна розвідка, західна дипломатія почнуть бити в набат. На даний момент, поки є обережні моменти, пов'язані з тим, щоб не допустити, щоб Росія взагалі використовувала цю аргументацію. Це робить зараз США. Вони розуміють, що Росія підводить Захід до початку ядерного шантажу на більш серйозному дипломатичному рівні. І щоб цього не допустити, Сполучені Штати вже починають грати. Грати на противагу Російській Федерації. Поки це успішно. Але, повторюю, повторюю, ми не можемо від Росії сформувати наперед передбачуваний сценарій дій. Росія, Путін, зокрема, є дійсно непередбачуваним. Нам важко судити при всім, при всьому обсязі інформації щодо фізичного і психологічного стану людини, яка приймає рішення Путіна. Ми не знаємо, що в голові це, сказав, до речі, сьогодні посол України в Туреччині. Нам невідомо. Насправді, хоч багато експертів і російських політологів б'ють себе в груди, буцімто вони розуміють всі ці аспекти його поведінки. Ні. Можливо, на нього тисне якась хвороба. Можливо, він дійсно, враховуючи, що це генетична війна на знищення України, планує в якості аргументу останнього випадку, коли він був, буде позбавлений і політичного, і військового інструментарію для е, реалізації своєї мети знищення українців, да, можливо, він дійсно використає цю ядерну зброю.
Угу.
Але е, ми, як розумні люди, люди, які, напевно, відповідальні, давайте порадимо нашим глядачам все ж таки ставитися до політичної інформації надзвичайно уважно і, можливо, іноді для себе сформувати алгоритм дій у випадку виникнення такої надзвичайної ситуації, використання ядерної зброї. Ми ведемо війну. Проти нас йде масштабна армія, здійснюються ракетні обстріли. Ці аргументи вже не працюють. Де та межа, яка е, червона лінія, яку Путін може не перейти? Я, наприклад, не знаю. Цього не знає жоден е, поважний експерт, не лише в Україні. Тому для безпеки громадян України лишній раз цікавитися, що потрібно робити у випадку ядерного удару, буде бажаним і важливим.
А, напевно, на завершення цієї теми ми говоримо про ядерну зброю, ядерний шантаж, ядерний вибух. А якщо додати до цього терміну там інформаційна ядерна зброя, інформаційний, ну, скажімо так, золота акція, там, інформаційний ядерний вибух, які ще інформаційні е, аргументи, інструменти, факти, можливо, є в рукаві у Путіна, у Російської Федерації, які вони ще можуть використати проти нас?
Ну, Росія успішно використовує на західну аудиторію. Взяти лише останній скандал з документальним фільмом на каналі сі бі ес, який начебто розповідає про те, що західна зброя не доходить до українських військових, лише тільки тридцять відсотків. Це після реакції лише української дипломатії, Кулеби, Міністерства закордонних справ, сі бі ес змушено було висловлювати е, про, ну, вибачення і змінювати, да, хід навіть фільму.
Угу.
І, зокрема, військовий аташе Сполучених Штатів Америки Гаррі Гарман приїхав в Україну для забезпечення контролю та моніторингу за західною зброєю. Тобто, бачите, да, що я до чого доводжу? Інструментарій інформаційної війни, він надзвичайно різноманітний. І Росія постійно, періодично використовує ці аргументи, в тому числі і так званий інформаційний ядерний шантаж. Тобто це запугування, страх. Інстинкт страху є один із базових, який допомагає керувати. Далі суспільства західні тиснуть на свої уряди, уряди сигналізують Україні, Росії, давайте, друзі, перемовини проводити, бо так далі не можна. Так далі йти не повинно. Людство перед загрозою нової. Ну, зокрема, Організація Об'єднаних Націй про це вже <clears throat> видала свій прес-реліз буквально декілька днів тому назад, що людство перед ядерною катастрофою. Хоча довіряти Організації Об'єднаних Націй також зараз на сто відсотків я б не став через бюрократизацію, через повільність, через відсутність дієвого результативного інструментарію у цій організації щодо забезпечення миру і порядку. А коментувати ситуацію, ну, будь-який експерт може довільно, як він це бачить.
Ну, ви знаєте, я так переглядав а, кінохроніку там подій вісімдесят п'ятого, вісімдесят шостого року, початку фактично розвалу ес ер ес ер, такі камбеки, які ми бачимо зараз, там намагання Путіна знищити Україну, відновити Радянський Союз, і дуже чітко прослідковується те, що ми бачимо зараз. Дуже шалена ядерна напруга між Радянським Союзом і Сполученими Штатами. То в цьому контексті ми можемо розраховувати на якусь розрядку, і що може стати елементом такої розрядки, такої міжнародної напруги, в тому числі, в тому числі і ядерної, яку ми зараз бачимо. Чи може бути Україна, ну, якщо не розмінною монетою в цьому протистоянні, яке вже зараз виходить на ядерні рубежі, чи тут щось має спрацювати інше?
Ну, дивіться, останній найскладніший момент в історії міжнародних відносин – це була Карибська криза шістдесят другого року, коли Хрущов розміс... погрожував використання ядерної зброї ракетами, які були розміщені на території комуністичної Куби, де відбулася фактично комуністична революція в лапках, да? Після цього розрядка наступила лише через років вісім-дев'ять в сімдесятих роках. Тобто в міжнародних відносинах не буває все так швидко, оперативно. Це дуже повільний, складний процес, який супроводжується зміною влади в деяких країнах. Це якщо порівнювати нинішню ситуацію з холодною війною.
Ага.
Це е, формування певних обставин, да, коли е, нової конфігурації міжнародних відносин. На даний момент цього нічого ще немає. Про розрядку говорити дуже ще рано. Єдине, що ядерний шантаж, коли б спрацював, от коли б Росія серйозно би погрожувала ядерною зброєю в березні місяці, коли у неї зірвані був плани щодо України, і тоді Захід був би, ем, мені здається, він був, він би реагував би на це питання е, більш е, обачніше.
Бліцкрігу.
Зараз, коли сформована рамка повної підтримки України і коли відмовитися розміняти Україну, навіть незважаючи на ядерні погрози, під тиском ядерних погроз Російської Федерації, ну це буде означати поразку Заходу. Тоді б в березні це б так не фігурувало, бо тоді Захід дуже поки розкачувався. Зараз, коли вже сформовані лінії військово-технічної кооперації, економічної підтримки, санкційного тиску, транспортної блокади Російської Федерації, я вважаю, що незважаючи навіть на інформаційні операції Російської Федерації, ну важко мені зараз сказати, що це буде швидко, що Захід змінить думку щодо України. Але ж врахуйте, Захід нам не союзник в нашій війні, він партнер. Україна веде нашу війну самотужки. І оцей момент має робити поправку на потенційну можливість зміни позиції колективного Заходу щодо конфігурації україно-російської війни.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, my ua.
Дядя Сем, як вибори в США вплинуть на політику війни в Україні? І тут я би хотів додати взагалі, як політичні електоральні розклади діючих зараз активних гравців в Європі, в США, я не знаю, в Росії той же Путін, у нас тут в Україні. Як взагалі ось це передвиборче очікування і передвиборчі обіцянки, як все це пов'язується з тим, що ми бачимо навколо подій в Україні, саме військових?
Скажу сразу, це важлива виборча кампанія для долі е- україно-російської війни. Да? восьмого листопада цього року в США відбудуться проміжні вибори. На них будуть обрані чотириста тридцять п'ять членів Палати представників, тобто вся Палата представників, тридцять п'ять сенаторів, ну, третина Сенату майже, і десь тридцять дев'ять губернаторів, керівників штатів. Для Байдена це тест. Тест на підтримку, на те, що його політичний курс вірний. Ну, якщо Байден втрачає контроль над Палатою представників і навіть над Сенатом, це фактично він стає кульгавою качкою. Для Трампа, одного з найбільш популярних політиків серед республіканців, це вибори тест на право бути висунутим. Якщо трампісти, яких більшість, ну, не більшість, але принаймні серйозний, е, мають вплив е, на республіканських кандидатів, які вису-, вис-, будуть висунені, номіновані на проміжні вибори, е, якщо трампісти виграють ці вибори, да, бо є ще помірковані республіканці, це буде означати, що у Трампа з'являється шанс бути висунутим.
Угу.
Тобто для Трампа ці вибори – це трамплін, да, тавтологія така, для підняття е, далі відновлення своїх позицій.
Ну, да.
Тепер цікава ситуація.
І як це пов'язується з Україною, з війною?
Е, зараз основне тло, на якому розгортається виборча кампанія, це шалена інфляція. Вперше за сорок років Сполучених Штатів Америки серйозний виклик з інфляцією. Вона вже складає вісім з половиною відсотків. Дорожчають не лише продовольчі товари, дорожчає передусім паливо. Трамп використовує це і в якості причини називає активну підтримку Байденом України, замість того, щоб витрачати на внутрішні ризики і на внутрішні проблеми. Тобто ми бачимо, да, як республіканці використовують частково, ну навіть не республіканці, а трампісти використовують цю ситуацію щодо України.
Зрозуміло, що якщо ця тема буде продовжуватись, і в якості інструменту критики Байдена ми отримуємо, якщо цей аргумент буде вдалим, його можуть підхопити навіть помірковані республіканці.
Угу.
І оця небезпека, що в майбутньому, так, ми маємо зараз двопалатну підтримку, республіканці голосують, як правило, за підтримку України, але ми не знаємо, якою буде ситуація після листопада. І вона може змінитися. Що цікаво, результат виборів буде визначати два фактори. Перший фактор – це явка виборців. Ну, щоб ви знали, в історії Америки, як правило, проміжні вибори завжди нині діючий президент, як правило, програє. Чому? Тому що на вибори йдуть ті, які ображені на президента через невдалу соціально-економічну політику.
Ну да, не згоден.
І другий момент – це, як американські політологи називають, термостатична реакція суспільства. Да? Тобто американці, американці люблять на проміжних виборах голосувати за партію альтернативну або опонуючу діючої і правлячої для балансу. Ну, нам важко це уявити, у нас своя політична культура і свої електоральні традиції, але в Америці так. Тому ці дві, два фактори будуть впливати на фігу, фігуру, на конфігурацію виборів. І ще дуже цікаво і надзвичайно важливо. Ці проміжні вибори нам демонструють такий феномен, як тактичне голосування. Тактичне голосування – це коли демократи спеціально вони використовують таку виборчу технологію, коли вони зацікавлені, щоб в округах виборчих щодо Палати представників, чи в штатах, де йдуть вибори до Сенату чи губернаторів, спеціально опонували кандидатам від Демпартії якраз трампісти.
Угу.
Наприклад, така ситуація була в Мічигані, коли фонд Демпартії виділив чотириста тридцять п'ять тисяч доларів на підтримку опонуючого альтернативного кандидата Джона Гібса. Чому? Дивіться, байденовці, демократи зацікавлені в тому, щоб трампісти опонували демократам. Бо, на думку виборчих технологів Демократичної партії, вони таким чином дуже вразливі. Враховуючи, що є популярним є критика Трампа, популярними є ярлик Трампа, що він майже чуть не здійснив державний переворот, що Трамп – це загроза конституційного ладу, тому будь-яка підтримка трампіста – це погано. Таким чином, демократи планують за допомогою такої тактичних кроків виграти деякі округи і деякі штати. Причому, бо трампістам опонувати легше, ніж, наприклад, поміркованим республіканцям. Плюс вони таким чином планують залучити на свій бік голоси поміркованих республіканців, які навряд чи будуть підтримувати трампістів, бо над ними шлейф скандальної підтримки Трампа, да?
Угу.
Ну і рухливий електорат. Наприклад, Пенсільванія – це коливаючий зараз штат. Він двічі Голосував за Обаму, за демократичну партію, але при цьому голосував в шістнадцятому році за Трампа. Зараз там опонувати демократичному кандидату буде трампіст. Ще одна ситуація в Аризоні. Там від Трампа буде йти е, Керрі Лейт, це трампістка, телеведуча, зокрема, яка е, відома стала тим, що е, вже сказала, що у випадку, якщо її оберуть губернатором штату, вона б е, ніколи б не дозволила сертифікацію виборів, е, на скандальних виборів дві тисячі двадцятого року, коли Байден переміг, але трампісти не визнали цю перемогу, і деякі штати навіть створили штучні перепо, перепо, перепони для сертифікації виборів. Тобто ситуація дуже цікава, ситуація дуже важлива. І, е, повторюю ще раз, для е, Трампа ці вибори шанс на номінацію на президентські вибори. До речі, Вашингтон Пост вже повідомив, що е, Трамп планує в вересні оголосити про своє бажання балотуватися. Це фактично проміжна така заява, яка буде свідчити, якщо трампісти мають шанс виграти в, в округах щодо виборів Палати представників, то значить ми маємо реальну загрозу в двадцять четвертому році повернення Трампа. А враховуючи останні заяви Трампа щодо України, да, я нагадаю нашим глядачам, що це серйозні випади, що при ньому війна начеб не почалася, що Україні потрібно було визнати Донбас і Крим російськими, тощо, тощо. Це, ну, я б сказав, геополітична загроза для України.
Друзі, впевнений, що кожен з вас по мірі своїх можливостей працює на нашу спільну перемогу і допомагає тим, кому зараз найважче.
На жаль, війна триває. Я особисто втратив кількох своїх добрих знайомих на фронті, молодих Романа Ратушного, Астамура Гумбу і старшого Святослава Стеценка. На фронті і зараз найкращі сини та доньки України. Вони заслуговують на транспорт, який може врятувати життя та наблизити перемогу.
Ми з товаришами вирішили об'єднати зусилля і започаткували ініціативу «Авто для фронту».
Нашая мэта ў тым, каб як мага болей украінскіх абаронцаў даехалі жывымі.
Збираємо кошти на автомобілі для наших захисників, які сьогодні мужньо стримують і успішно нищать ворога у найгарячіших точках фронту. В першу чергу для розвідників і медиків.
Авто на фронті – це не розкіш і не просто засіб пересування, це дуже часто реальний шанс врятувати поранених, вчасно виїхати з-під ворожих обстрілів Та й просто повернутися живим із завдання на свої позиції.
Ви бачите на екрані ку ар-коди карток Моно, Приват, за якими ви можете переказати будь-яку суму, просто навівши на них камеру свого телефону. Реквізити карток, криптогаманці і PayPal продубльовані в описі під відео.
Схема така: як тільки назбирається сума, достатня для придбання підходящої автівки, а нашим братам на передовій в першу чергу потрібні надійні дизельні позашляховики, ми викупаємо її, перевіряємо технічний стан, фарбуємо і одразу відправляємо на фронт.
Залишок суми йде на наступне авто. І так працюємо до нашої перемоги. Якщо в когось є можливість запропонувати свій підходящий автомобіль, будемо дуже вдячні.
Кожна гривня важлива. Про витрачені кошти будемо звітувати на Facebook сторінці, посилання на неї під відео.
У єдності наша сила, і ніхто нас не здолає, поки ми, українці, невтомно прагнемо бути разом.
Підписуйтесь, поширюйте, допомагайте. Разом до перемоги. Слава Україні!